Наш підрозділ займається наглядом за водосховищем, виявляємо на тому березі ворог, коли обстрілює населені пункти, виявляємо спички, передаємо азімути, а також охороняємо водосховище від Д Р Г і десанту противника. Тут у нас бліндаж, де люди відпочивають. Пішли. Це ми все рили з нуля, нам допоміг екскаватор. Він зробив, скажімо так, шістдесят відсотків котловану, а все інше ми вручну робили, виводили всі угли, стіни, щоб були рівненькі. Ну і обшивали, напругу підводили, це все хлопці самі з орківських позицій зняли поли з ящиків з-під Б К. Ну і от зробили такі бліндажі. В мене багато будівельників в взводі, тому хлопці, ну і хлопці відносяться адекватно, тобто нікого заставляти не потрібно працювати. Тому хлопці достроять для себе, бо ці позиції, ці окопи можуть врятувати їх життя.
Спостерігаємо за противником, виявляємо повітряні цілі, передаємо інформацію для того, щоб уберегти цивільне населення від ураження критичної інфраструктури і е, дивимося за противником, щоб не пропустити Д Р Г противника, щоб уберегти населення від висадки. Е, ворог поводить себе, ну, не, ну, як, нестабільно. Є спокійні дні, є активні дні, і це все якби натується і потім вже зводиться до середнього якби знаменника. Е, Страждає цивільне населення, і це саме гірше, що може бути. Це, ну, якби обстріли — це наш профіль, і ми повинні це терпіти, але цивільне населення не повинно взагалі це переживати. Тому і робимо все для того, щоб знешкодити ті пристрої, якими вони це роблять. Все для того, щоб хлопці не, ну, противник, я не можу по-другому сказати, не доплили до цього берега. Це озброєння, озброєння, камери триста шістдесят градусів, все бачать, озброєння протидиверсійне, проти катерів все є. Крупнокаліберні кулемети і деякі речі, які я вам не можу сказати. Скоростю работает то ли лисица, то ли там заяц, там сверхзвук. Белка, иди сюда, чернышка. На. На. Трохи стесняется.
Щоб, щоб вночі працювали, так?
Так. Там їх поповнення ще жде, хлопці, як приїжджають на зміну, то ж поповнення рахунку їм.